Доброго дня, дорогі друзі, шановні колеги! Ми продовжуємо нашу серію відео, присвячених імплементації нового положення про акредитацію освітніх програм у процеси акредитації, здійснювані Національним агентством із забезпечення якості вищої освіти. Наступний крок, який проходить акредитаційна справа у процесі акредитаційної експертизи, це експертний висновок галузевої експертної ради. У членів галузевих експертних рад, незаперечно, є кілька запитань до того, що ж змінилося в їх роботі, до того, як змінилися підходи, зокрема, форма експертного висновку і загалом оцінювання якості освітніх програм. Шановні колеги, наполегливо рекомендую вам відвідувати семінари Національного агентства, які вже відбулися в багатьох містах України на базі наших університетів. Семінари продовжуватимуться і, зрештою, частина членів галузевих експертних рад, зокрема голів галузевих експертних рад, вже відвідали ці семінари, мали можливість ознайомитися з основними змінами, поставити питання, якщо такі були. Окрім того, шановні колеги, ми розмістили в ресурсах Національного агентства на сайті, на YouTube-каналі роз'яснення щодо звіту експертної групи та роз'яснення щодо змін у форматі відомостей про самооцінювання. За наведеними на попередньому слайді посиланнями ви можете з ним ознайомитися. Це корисні матеріали для того, щоб коли ви будете аналізувати справу, готувати експертний висновок, ви розуміли, що змінилося у змісті і формі документів, які передують вашому етапу. Наступне. Щодо форми експертного висновку галузевої ради, загалом там змін небагато. Хотіла б звернути вашу увагу на одну з двох головних. Основна частина, де ви аналізуєте власне освітню програму, звіт експертної групи, наскільки він відображає оцінювання, називається аналіз. Ви аналізуєте те, що передусім в галузевому аспекті характеризує цю освітню програму. Щодо ще однієї важливої новації.
про яку, власне, вже багато хто говорить, але ще не багато колег з нею працювали, працювали вже з нею експертні групи з цією інновацією, які зараз знаходяться в процесі експертного оцінювання. Це перелік суттєвих недоліків. Звертаю вашу увагу, шановні колеги, що на момент надходження вам акредитаційної справи до нього буде доданий звіт експертної групи з додатком. Додаток – це перелік суттєвих недоліків у форматі пі ді еф, де будуть враховані ті моменти оцінювання освітньої програми, на які звернула увагу експертна група, чи наявні там певні суттєві недоліки. Як ми вже неодноразово зазначали, перелік суттєвих недоліків – це не щось нове, винайдене несподівано у цьому акредитаційному сезоні. Це викристалізовані внаслідок роботи команди Національного агентства, а також кількох фокус-груп, які складалися з експертів, гарантів, членів галузевих експертних рад, найбільш поширені недоліки, які, очевидно, є важливими для оцінювання якості освітньої програми, функціонування освітньої програми, її реалізації закладом вищої освіти. На момент початку роботи над експертним висновком ви отримаєте файл в форматі Excel. Файл буде містити перелік суттєвих недоліків за критеріями. І ви будете бачити, що виявлено галузевою експертною радою, ви можете завдяки полям, що випадають, зазначати, якщо недолік виявлений, обираєте позицію «так». Якщо недолік не виявлений, обираєте позицію «ні». Але зверніть увагу, що ваш перелік суттєвих недоліків і перелік суттєвих недоліків експертної групи буде відрізнятися, оскільки очевидно, що частину вад роботи закладу вищої освіти з реалізацією освітньої програми експертна група могла встановити, наприклад, в процесі інтерв'ю або роботи безпосередньо в закладі. Тому є кілька таких недоліків, їх, власне, небагато, на які ви звертаєте увагу лише коли у відповіді закладу вищої освіти є певні зауваження, які можуть спростувати або не спростувати наявність такого недоліку. В іншому випадку ви будете обирати поле «не застосовується». Якщо закладу нема чого сказати, якщо е, думки експертів достатньо добре обґрунтовані.
Крім того, ви отримаєте інструкцію щодо застосування переліку суттєвих недоліків в процесі акредитаційної експертизи, де є розділ третій. Розділ третій – порядок застосування переліку галузевою експертною радою, де чітко зазначається, особливо тут важлива частина три три, що якщо недолік є, оцінка може бути лише І. Якщо недолік суттєвий носить фундаментальний характер, на жаль, оцінка може бути тільки F, тут треба бути дуже уважним. Крім того, якщо ви встановили наявність такого недоліку, то обов'язково в частині аналіз в полі відповідного підкритерію ви надаєте пояснення, чому зроблений такий висновок. Але ця частина роботи, шановні колеги, вам добре зрозуміла. Які ж наступні кроки нашої з вами комунікації щодо покращення? Передусім, це рекомендації до підготовки експертного висновку, яким ви будете спиратися на рекомендації щодо оцінювання критеріїв, встановлення відповідності критеріїв, їх застосування. Вебінар для галузевих експертних рад, де ви можете поставити питання після того, як ви слухаєте наших спікерів. І, звичайно, постійний супровід координаторів, членів Національного агентства. Я б закликала не чекати, поки рекомендації до підготовки експертного висновка пункт один буде підготовлений, власне, членами Національного агентства або співробітниками секретаріату. У нас з вами є досвідчені голови галузевих експертних рад, які можуть попрацювати над цим важливим документом. Дякую вам за увагу, шановні колеги, і успішних вам акредитацій.